Привіт-привіт! Мене звати Наталі Коцюба. Ви на каналі Життя як воно є. Сьогодні я вам покажу свій новорічний декор, який нарешті я закінчила. Робила я довго їх, бо весь час постійно відволікалась на домашню роботу. Але ж все-таки вже їх закінчила. Ось такі зірочки. Виготовлені вони з кори, кора пофарбована. Тут є ось орішки, ягодки, жолуді, квіточка пуансетія, гілочки ялинки. От, така зворотня сторона. Є вірьовочка, на яку можна повісити. Це буде гарно на двері, просто в кімнаті. На ялинку буде вона важкенька. Ось так. Є бубенчики, ось вони дзвонять. І всі так вони дзвонять, і колокольчик ось є. Теж дзвонить. Ось стільки я їх зробила. Таку красу, як кажуть, у мене рідні. Пряники гарні, але ж їсти їх не можна. <laughs> Ну так, їх не поїсиш. Ну от нарешті вони у мене вже готові. Кому сподобалося, ставте лайки, пишіть коментарі. Всім гарного дня! До нових зустрічей! Пока-пока, мої дорогенькі!